Вітання! А зараз я хочу зробити невеличке оголошення. На новорічні то його свята збираюся зробити невеличкий такий марафончик. Хочу зробити щось, ну, невеличке, але марафончик. Тобто е, по кілька відео, відео виходитимуть на одну і ту саму как би тему, бо, ну, захотілося зробити невеличкий марафон. Ну і конкретно цей марафон буде присвячений Гаррі Поттеру. Так, ну, вибачте, на щось таке, ну, капець оригінальне в мого мозку поки що не вистачило. Поки що на щось ду- вкрай неймовірне, вкрай оригінальне мого мозку просто, ну, не вистачило. Так що перший мій марафон буде по книжковому Гаррі Поттеру. То його показуватиму свою серію книг тощо. Так що ось. Так що перший марафон буде по Гаррі Поттеру. І так, ну, про- до новорічних свят щось таке, ну, неймовірно оригінальне придумати, ну, я поки що не змогла. Так що, кажу, там в районі з двадцять п'ятого дванадцятого будуть виходити е, то його нові відео, ну, на одну і ту саму тему, на новорічну, ну, про Гаррі Поттера. Ну і одне буде про фантастичних звірів. Ну, а на цьому якби все. Оголошення зробити зробила. Дякую за увагу і па-па!